Do you know who composed this piece that you're practicing?
Знаєш, хто написав цю мелодію?
Ні. А хто?
Я.
You will not be bored because I have arranged the full service for you.
Тобі не буде нудно. Я подбала про весь сервіс.
You're going to have a massage, a sauna, checkups with the doctor every single day.
Масаж, сауна, щоденна діагностика.
В моєму віці це марна трата часу.
At my age, merely a waste of time.
Ви сьогодні мочилися?
4 краплі. А ви?
Більш-менш.
Так, більше чи менше?
Менше.
Мабуть, ідеальне місце для відпочинку.
Більше тут робити нічого.
А ви ще диригуєте чи пишете музику?
Ні, я на пенсії.
Але я думаю, ви не забули, як це робиться.
Ні, я не забув.
Я читав у Вікіпедії, що в молодості ви тусили зі Стравінським.
Так, це правда.
Хіба ви не сумуєте за роботою?
Я сумую за дружиною.
Ти не знав про маму головного. Вона любила тебе і завжди пробачала. Вона хотіла бути з тобою попри все. Але хто ти?
Я втратив найкращі роки свого життя. Ти кажеш, що почуття переоцінюють, але це маячня. Почуття – це все, що у нас є.
Майкл Кейн, Харві Кейтель, Рейчел Вайс, Пол Дано. ЮНIСТЬ. Від автора «Великої краси», лауреата премії «Оскар» Паоло Соррентіно.